Клуб А П Л досяг домовленості з Малиновським. Шахтар хоче втримати Мудрика. Наші в Європі знову запалюють. Та як там справи в У П Л? Мої вітання, друзі, поговоримо про головні новини футболу. Вподобайка і поїхали. Хутко пройдемось по тим матчам У П Л, що вже минуле. Ворскла мінімально перемогла Львів один нуль. Нереалізований пенальті Юрченка, зламаний ніс Чеснокова та образа тренерського штабу гостів на суддів, через яку вони не прийшли на присуху. Ось ключові тези по цій грі. Яскравіше було в матчі Зорі та Металіста. Там команди на двох забили п'ять голів, причому номінальні господарі навіть змогли закамбечити на останніх хвилинах поєдинку. Олександрія після повернення додому впевнено винесла Колос чотири один. Все по ділу. Ультразаряджений матч провів Верес. Схоже, після нетривалої серії невдач Вірт все-таки зміг своїх мужиків вмотивувати, все їм правильно пояснити, і ті каменя на камені не залишили від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. А в заключному матчі дня Шахтар подолав Інгулець три нуль. Впевнена перемога на класі. Сьогодні ж відбудеться ще три матчі. В основному це поєдинки середняків та аутсайдерів і Дніпра один. Пишемо в коменти, який матч цього туру подивились ви від свистка до свистка. А ми ж йдемо далі до грошиків, які вдалося заробити нашим клубам в Єврокубках цієї осені. Лідер тут Шахтар. Цілих сорок два мульти гірники заробили за виступи в Лізі чемпіонів. Впевнений, що у клубі цим більш ніж задоволені. Шикарна сума. Менше заробили Динамо та Дніпро один. сім та п'ять мультів відповідно. В нинішніх реаліях це супер поміч. Я гадаю, усім зрозуміло, в якій державі будуть витрачені ці гроші. Монте-Карло тепер є за які кошти пропонувати новий п'ятирічний контракт Бєсєдіну. Рижнячок трішки ми підняли, так? <laughs> Давайте про нього поговоримо більш детально. Наприклад, про орків, що вирішили підшукати собі нового спаринг-партнера і знайшли. Пара-пара-пам! Збірну Узбекистану! Збірна Росії проведе товариський матч проти національної команди Узбекистану. Контрольна зустріч пройде двадцятого листопада у Ташкенті на центральному стадіоні Пахтакор, що вміщує тридцять три з половиною тисячі глядачів. Контрольна зустріч будуть награвати тактику на товариську гру з Еритреєю. Мампасі визваний на гру, Мампасі той ще лох. Ну і ясна річ, що такому от поєдинку, таким от, в принципі, поєдинкам ніхто не буде заважати. Ну, мені здається, всім на це пофіг. Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан. Одразу згадується культовий мем про «Добро пожаловать в Казахстан». А чому ніхто не буде перешкоджати цьому, цьому двіжу? Не тому, що це просто смішно, а тому, що, ну, як мінімум, FIFA взагалі на це пофіг.
А як максимум, послухайте їх свіженьку заявочку. Будь ласка, не дозвольте затягувати футбол у кожне ідеологічне чи політичне протистояння, що існує. ФІФА, будь ласка, не дозвольте забрати у нас гроші «Газпрома». Це так, розумію, відповідь на заклик відсторонити Іран, наскрізь прогнивша організація. Мені просто цікаво. Виходить на поле збірна Ірану. Е, футболісти збірної Ірану двісті відсотків, що платять податки в своїй державі. За ці податки потім розроблюються мопеди, які відправляються оркам, які потім цими мопедами тероризують українців. Виходить, що фактично на поле під час матчів чемпіонату світу виходять терористи. Хочеться більше позитиву у цей випуск, тому давайте заряджатись емоціями від новин і від прогнозів на поєдинки. Сьогодні У П Л, сьогодні є чимало поєдинків і в інших чемпіонатах, тож на ці поєдинки ви можете, друзі, заряджати. Найкраще це робити, звісно, на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Робіть свої прогнози і не забувайте, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми рухаємось до наших у Європі. Український захисник Евертона Віталій Миколенко провів усі дев'яносто хвилин у матчі проти Лестера, який його команда програла з рахунком нуль два. Статистичний портал WhoScored поставив фулбеку другу найкращу оцінку в команді – шість з половиною. Більше лише у Ідріса Гує та Домініка Калверта-Льюїна, які були замінені по ходу гри. По шість і шість. У дев'ятому турі чемпіонату Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айн вдома переміг Хаур Факан з рахунком два один. Завдяки цій перемозі команда Сергія Реброва тимчасово вийшла на четверте місце турнірної таблиці. Півзахисник Андрій Ярмоленко вийшов у стартовому складі та відіграв шістдесят шість хвилин без результативних дій. Якось забули про нього в тих Еміратах. Може, пора О Д К, а про це поговоримо взимку, коли почнеться сезон міграції качок. Український... Так. Здається, снігу немає. Так що рухаємось далі. Ні, насправді Коноплянка молодець, що ще намагається десь в своєму віці, в своїй формі щось робити, але загалом, ну, український нападник Гіберніана Микола Кухаревич відзначився голом у матчі проти Абердіна у чемпіонаті Шотландії. Форвард забив у третьому турі поспіль. Микола скоротив відставання своєї команди за рахунку нуль три на шістдесят дев'ятій хвилині. Гіберніан у випадку поразки опуститься на четверту позицію у турнірній таблиці першості. Права на українця належать французькому Труа. У минулому сезоні Кухаревич виступав в оренді за бельгійський Левен. Український півзахисник Руслан Малиновський не потрапив у стартовий склад Аталанти на матч проти Наполі. Лише в кінці поєдинку Маліна зіграв двадцять хвилин в цьому поєдинку і отримав середню оцінку в команді від WhoScored. Руслану треба йти звідти, якщо в нього є амбіції. Нібито до Лондону скоро їде. Ні?
Якраз про Лондон. Тоттенгем досяг домовленості щодо трансферу півзахисника Аталанти Руслана Малиновського, повідомляє Daily Express з посиланням на Il Giorno. За інформацією джерела, перехід обійдеться лондонському клубу у тринадцять мільйонів фунтів. Головний тренер Антоніо Конте хоче підсилити склад перед другою частиною сезону в умовах боротьби в А П Л та Лізі чемпіонів. У поточному сезоні на рахунку Маліновського один гол та один асист у одинадцяти матчах серії А. Хоч би правда, було б дуже непогано. Ну от і добре, там вроді Сон травмувався, можливо, йому заміна. Скажіть, де свічку поставити, аби Маліна точно покинув Аталанту? Я сто штук поставлю. Насправді, вже дуже сильно набридла ця Аталанта, ця toxic атмосфера в клубі, в якій вариться Маліна, і хочеться, аби цей перехід якомога скоріше здійснився. І радує, що, скоріше за все, це скоро і здійсниться. Так само, схоже, лише питання часу, скільки часу, власне, лишилось Михайлу Мудрику в Шахтарі. З'явилась нова інформація. Журналіст Бен Джейкобс поділився інформацією щодо позиції Шахтаря у питанні продажу вінгера Михайла Мудрика взимку. Позиція Шахтаря не змінилася після того, як команда вилетіла з Ліги чемпіонів. Клуб завжди був відкритим до його продажу у січні. Мудрику сказали, що він може покинути команду, але лише за правильну ціну. Його вартість зросла після дивовижних виступів у Л Ч. Шахтар розглядатиме пропозиції у розмірі шістдесяти мільйонів євро, попри те, що клуб натякав про збільшення ціни до ста мультів. До речі, про втримати є інформація про те, що Шахтар з Мудриком хоче пролонгувати контракт. І, чесно кажучи, я взагалі поняття не маю на що. Я дуже сподіваюся, що це просто закид на вентилятор, бо це був би повний треш. Футболісту треба йти в Європу, там розкривати весь свій потенціал. Тому Арсенал, будь ласка, не скупіться. Арсенал має намір звернутися до Шахтаря з офіційним запитом щодо трансферу Михайла Мудрика, повідомляє журналіст Мірко Ді Натале. За інформацією джерела, лондонці планують запропонувати за двадцятиоднорічного українця шістдесят мільйонів євро. Друзі, я дуже сподіваюся, що ситуація з Мудриком буде такою ж, як і ситуація у Руслана Малиновського в Аталанті. В плані того, що цей от пісочний годинник майже досипав свій пісочок. Мудрик перейде в Арсенал. Люди в офісі Шахтаря. Я дуже прошу, я дуже прошу, якщо у вас буде така можливість, ви на столі Сергія Палкіна ручки звичайні замініть на ручки з якимось зникаючим чорнилом, щоб раптом що, не дай Бог, жоден контрактик не було підписано. Віримо в те, що Мудрик, як і Малиновський, можливо, вже цієї зими, перейшов в А П Л. А на сьогодні це все, друзі. Я дякую за перегляд цього відео. З вами, як завжди, був Макс Коляда, тут канал Трибуна, вподобаєчка і підписончик. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.